Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити огляди цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд, звичайно, що в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях в інтернеті по Україні та перевіряти їх. Просимо небайдужих підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати свіжі випуски нашого відео та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Kia Sorento. тринадцятий рік, сто дев'яносто шість тисяч пробігу, сімнадцять чотириста п'ятдесят ціна, два і два дизель, сто сорок п'ять кіловат, сто дев'яносто шість пробігу, автоматична коробка. Телефон до власника нуль дев'яносто сім двісті п'ятдесят п'ять десять шістдесят. Так, бачу, є шкіряний салон, в досить такому гарному стані з вигляду, клімат-контроль, круїз, дисплей, парктронік і форкоп присутній. Audi к'ю п'ять в S-Line. Е, так, п'ятнадцятий рік, двигун три і нуль дизель, дуже круто, дуже рідко бувають. Нас пишуть іде, ін, е, ідеальний стан, повний фул. Телефон до власника є, але, на жаль, ціни немає. Знімаю так, як часто питають за такі машинки, дуже рідко з трьохлітровими моторами зустрічаємо. Тому хто шукає, той оцінить. Так, значить, дивимось трошки по салону, шкіряний салон, мультикермо, клімат, підігріви, тобто все, все є, що треба. Більше інформації уточнюйте. Hyundai ай ікс тридцять п'ять, тринадцятий рік, ціна одинадцять вісімсот, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, сто двадцять тисяч пробігу, телефон ось тут є, мабуть, продиктую нуль п'ятдесят двадцять шість п'ятсот шістдесят шість п'ятдесят вісім. Так, салон комбінований, коробка автоматична, клімат-контроль, мультикермо присутнє і... Так, більше нічого такого не бачу. Підігріви також є.
Nissan Qashqai. Так, що у нас тут? дванадцятий рік, один і п'ять дизель, є панорама, камера, навігація, двісті тисяч пробігу, ер вісімнадцять диски, резина двадцять першого року, стан збережений, одинадцять п'ятсот ціна, телефон є. Тут є документи по автомобілю. Так, заглянемо по салону. Так, салон на тканині, є клімат-контроль, мультикермо, дисплей. Більше інформації уточнюйте. Так, йдемо далі. Kia Sportage. Так, це у нас дванадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто вісімдесят вісім пробігу, п'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ціна така у нас. Е, телефони до власника є. Так, трошки затемнено. Автоматична коробка передач, клімат-контроль, мультикермо, салон на тканині. Є парктроніки, більше інформації по телефону. Hyundai Santa Fe. Так, тут у нас одинадцятий рік, сім місць, повний привід, шкіряний салон, автоматична коробка, сто вісімдесят тисяч пробігу, є сервісна історія, двигун два і два дизель, сто сорок п'ять кіловат, чотирнадцять шістсот п'ятдесят ціна і телефони є. Бачу, тут є документи ще додатково. Так, досить акуратно виглядає салончик, шкіряний, звичайно, так як і казав. Е, значить, мультикермо, клімат-контроль, парктроніки присутні також. Chevrolet Captiva. сім місць. Повний привід, тринадцятий рік, сто тридцять пробігу, є сервісна історія, два і два дизель, сто тридцять п'ять кіловат, дванадцять шістсот п'ятдесят ціна. Шкіряний салон з підігрівами, клімат-контроль бачу, мультикермо також присутні, коробка механічна. Парктроніки присутні. Volvo ікс сі шістдесят, одинадцятий рік, трьохлітровий бензиновий двигун, сто двадцять шість тисяч пробігу, шкіряний салон, автоматична коробка, панорама, е, клімат-контроль, підігріви сидінь. Власник Дмитро, телефон присутній, ціна дванадцять дев'ятсот. Так, по салону дивимось, так, є шкіряний салон і всі, всі комплектації, що було описано. Більше інформації по телефону. Свіженький е, Nissan Qashqai, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять пробігу. Е, комплектація Tekna, п'ятнадцять шістсот ціна, телефончики ось тут присутні.
Шкіряний салон, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо, дисплей, підігріви також є. Парктроніки присутні. Так, Peugeot три тисячі вісім, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка передач, дванадцять сто п'ятдесят ціна, телефони є. Значить, автомобіль не фарбований, пишуть, з рідним оригінальним пробігом. Клімат-контроль, круїз-контроль з навігацією є. Так, чотирнадцятий рік. Так, дивимось по салону, кому цікаво. Парктроніки присутні. Toyota рав чотири, два і два дизель, повний привід, тринадцять п'ятсот ціна і телефон є. Так, механічна коробка, шкіряний салон, мультикермо, дисплей. Фаркоп, бачу, також присутній. Більше інформації по телефону. Kia Sportage. дві тисячі сьомий рік, двохкубовий бензиновий двигун, двісті сорок чотири тисячі пробігу, пишуть сто відсотків оригінал. Є газове обладнання, свіжопригнаний з Німеччини, є сервісна історія. Без жодного підфарбування, вісім шістсот п'ятдесят ціна. Телефон ось тут присутній, сервісна історія, бачу, також є. Комбінована шкіра салон, клімат-контроль. Так, що ще? Так, фаркопа немає. Кого цікавить більше, телефонуйте. Dacia Duster. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят сім пробігу, десять триста ціна за автомобіль. Не фарбований, пишуть, розмитнений з сертифікатом. десять триста, телефончики присутні. Так, салон тканина. В дуже гарному кольорі, до речі, фаркоп присутній. Так, Renault Kadjar. вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто тридцять шість пробігу, сімнадцять сімсот ціна, телефон присутній. Пробіг, пишуть, оригінальний. Звичайно, що треба все перевіряти, але думаю, що на таких машинках не повинно. Автоматична коробка, клімат-контроль з підігрівом, дисплей, мультикермо, салон, тканина. Парктроніки присутні. Peugeot три тисячі вісім з Бельгії, тринадцятий рік модельний, чотирнадцятий, один і шість дизель, є клімат-контроль, круїз, підігріви. Е, так, ціна десять дев'ятсот дев'яносто і телефон присутній.
Так, клімат-контроль є. Бачу, нам пробують відчинити. Відчинили. Так, заглянемо. Ой, вибачаюсь. Так, вибачте, заглянемо по салону. Клімат-контроль, все гарно, охайно виглядає. Чистенько. Парктроніки і форкоп присутній. Шкода Карок. Так, тут у нас дев'ятнадцятий рік, двохкубовий двигун. Який не, не пишуть, який двигун, пишуть в рідній фарбі двадцять чотири двісті ціна. двісті тисяч пробігу, телефончик є. Двохкубовий, мабуть, мабуть, дизельний. Так, автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви, дисплей, мультикермо. Все як має бути. Парктроніки також присутні. Так, свіжопригнаний Mitsubishi ей ес ікс. десятий рік, один і вісім дизель, десять.
Буде дев'ять, дев'ять дев'ятсот буде на удачу.
Ціна буде дев'ять дев'ятсот на віддачу, телефон до власника є.
Не одного підкрасу, не одна деталь не крашена.
Без жодного підкрасу машинка підказують. Механічна коробка передач. Мультикермо, такий досить чистий охайний салон. Присутній форкоп. Так, Peugeot чотири тисячі сім. десятий рік, двигун два і два дизель. Є автоматична коробка передач, сім місць, телефон нуль п'ятдесят двісті тридцять вісім дев'яносто шість п'ятдесят два.
О, є ключ, є ключ.
Яка ціна буде?
десять дев'ятсот п'ятдесят.
десять дев'ятсот п'ятдесят ціна.
Валік, відкрий, Валік, Валік.
Так, зараз може нам ще відкриють. Так, шкіряний салон, автоматична коробка передач. Є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте.
чотири на чотири.
Повний привід, підказує власник. Кого цікавить, телефонуйте, вже отримаєте більше інформації. Ніс... Nissan Qashqai без жодного підкраса. Семимісний, десятий рік, один і п'ять дизель. один і п'ять, так?
Ні, два нуль.
Пишуть один і п'ять.
А, ні, один п'ять, один п'ять.
двісті дев'яносто дві тисячі пробігу, є телефон до власника. Механічна коробка, ціна
одинадцять чотириста п'ятдесят.
одинадцять чотириста п'ятдесят. Салон на тканині з підігрівами. Є клімат-контроль, мультикермо, дисплей. Семимісний, так, я вже казав. Присутній також форкоп. Більше інформації по телефону. Hyundai Tucson. Восьмий рік, двохкубовий бензиновий двигун на механічній коробці передач з повним приводом. Пробіг двісті тридцять одна тисяча, оригінальний, є клімат-контроль, електропакет, круїз, Bluetooth, датчики світла. сім сімсот. Ціна акційна, пишуть, і телефон до власника присутній.
Так, дивимось по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai i X тридцять п'ять. Це у нас тринадцятий рік, дванадцять п'ятсот ціна за машинку, телефон до власника нуль п'ятдесят сімдесят сім нуль вісім сімсот десять, сто шістдесят три тисячі пробігу. Комбінований салон, шкіра, тканина. Так, мультикермо присутній, клімат-контроль присутній. Парктроніки є, більше інформації по телефону. Ford Kuga. Дуже рідко чомусь зараз приганяють. Десятий рік, автоматична коробка, двохлітровий дизельний двигун з повним приводом, одинадцять п'ятсот ціна, телефон до власника є. Так, заглянемо по салону. Шкіряний салон, автоматична коробка, круїз, клімат-контроль. Парктроніки присутні, фаркоп є. Кого цікавить, телефонуйте.